Сьогодні обговоримо тему, як чистити зуби дітям та дорослим. Я полюбляю техніку Баса. Техніка Баса заключається в тому, що перше, ви повинні тримати зубну щітку як ручку, наче ви зібралися писати, для того, щоб не тиснути на ясна. Бо коли ми тримаємо щітку ось таким чином, у нас включається біцепс і ми починаємо щіткою терти по зубам. Так робити не можна. Тому тримаємо щіточку ось так. І сама техніка заключається в тому, що ви встановлюємо щіточку під кутом 45 градусів і малюємо кружечки, враховуючи очистку ясен та зубів. Головка щетинки розрахована на 2 зуби. Тобто ми рахуємо до 10 і чистимо круговими рухами 10 секунд тільки 2 зубчика. Потім переходимо на інші. Поверхня зі сторони щоки, зі сторони піднебіння та жувальна поверхня. Усі ці поверхні ми очищаємо щіточкою. Найголовнішим у очищенні зубів дітей та дорослих це є флосик, який потрібен нам для того, щоб очищати міжзубні проміжки. Враховуючи те, що в дітей є проміжки між зубами, вони більші, їжа тримається між зубами і очистити ми можемо її флосиком. Як його використовуємо? Ми заходимо в проміжок між зубами, нахиляємо ниточку і виходимо. Потім заходимо знов в цей проміжок і на інший зуб нахиляємо і виходимо. І так між кожним зубчиком ви маєте прочистити проміжки. Якщо ви не будете користуватися флосиком, то карієс між зубів буде вам забезпечений в дітей та в дорослих. Тому після основної щітки ми використовуємо флосик. Обов'язково кожного вечора.